Друзі, всім вітання. Ви знову на ютуб-каналі уаф. І у нас розпочинається третій цикл матчів збірної України у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Розпочинається він цього разу у нас в магазині Adidas, де відбувається автограф-сесія гравців збірної України Микола Шапаренко, Іван Калюжний, а також Олександр Караваєв дають свої автографи, фотографуються з вболівальниками і презентують нову форму збірної України, в якій ми будемо грати вже починаючи з листопада цього року.
Сьогодні я отримав підпис Івана Калюжного, Караваєва та Шапаренка і магніто такий от збірної України, форма така. Я вболіваю за збірну України з двадцять першого року. Калюжного я в другий раз бачу, а Караваєва і Шапаренка, із-за того, що я ходжу на матчі Динамо Київ, я бачу вже, ну, раз п'ятий.
Дуже класно. Насправді символічно вони створили такий елементи такі на футболці. Дуже цікаво було спостерігати за тим, що українську символіку так передають, таку ідентичність і подалі, і показувати всім взагалі по Європі, і не тільки. Тому дуже класно насправді. І такі кольори дуже лаконічні, один з одним поєднані, і людям дуже подобається. Бачите, дуже багато людей зібралося, і всі з футболками, і нові, і можна придбати в цьому магазині так само.
Ну, в мене вся сім'я, мій батько, мої діти, футбольні фанати. В мене двоє синів, вони грають у футбол.
Які враження від футболу?
Е, ну, скажімо так, я більш е, любитель <laughs> цієї справи, але в моїй сім'ї всі дуже люблять футбол.
Ви футболку собі взяли чи комусь зі своїх рідних?
Е, ні, це для мого батька. Він колекціонує, в нього дуже багато м'ячів, е, футболок, він їздить е, на багато матчів по всьому світу.
Хороший подарунок. Уже з автографом?
Так.
Всіх взяли чи когось конкретно?
Да, усіх.
Як вам така зустріч?
Дуже класно. Я перший раз е, на такій зустрічі, мені дуже сподобалося.
Так, друзі, отож, після автограф-сесії команда, яка з Києва вирушала до Польщі, вирушила, власне, до Польщі, шахтарі вирушили зі Львова теж до Польщі. Зараз ми в Жешові знаходимося в аеропорту. І трішки вам плани на цей тиждень розкажу. Отож, в Франції ми будемо готуватися вже безпосередньо до матчу з Францією. Там буде одне тренування, потім матч день мінус один, офіційне тренування і, власне, сам поєдинок. Після чого ми повернемося вже в Польщу, правда, в Варшаву, не в Жешув, і в Варшаві вже відбудеться сам матч проти Ісландії. Це план на цей тиждень. Ще хочу вам зараз продемонструвати фігурки гравців. Ми отак презентували склад. Хто бачив це відео у нас в інстаграмі, І поставив лайк, молодець, хто ні, зайдіть, подивіться ще раз. Зараз ці фігурки ми будемо гравцям дарувати і подивимося, наскільки вони схожі. От, зокрема, у мене Гуцуляк, оце Різник і ось це Забарний. Ну, фактично, кожен гравець, майже кожен, хто е, сьогодні є в складі збірної, отримує такий подарунок від нас. І плюс зіграємо з ними вікторину. Про Францію трошки попитаємо, так як в попередньому зборі ми питали про Ісландію. Окей? Погнали! Алло, похож?
Ліга до Бразиль.
Зачіски не похоже.
Ну що?
Я не, не похоже, страшно, чучмек якийсь.
Ні, ну скажи на камеру, що схоже.
О, знаєш, що це? Е, Шахов.
Давай з трьох, хто найбільше схожий?
Шапа.
Хто з цих футболістів забивав Франції? Шапаренко, Циганков, Сидорчук.
Ну, типу, і Шапа, і Сидорчук забивав, але там, я не знаю, автогол
Шапа.
Ні, не на Сідора записали тоді.
чи ні. Ну, Сидорчук і Шапа.
Сидорчук і Шапа.
Ну.
А, і Вітя забивав.
Коли?
Е, у товариській грі, коли.
Той, яку краще забув.
Да.
Окей.
А, да?
Да.
Я не...
Як насправді називається Ейфелева вежа? двохсотметрова, трьохсотметрова, просто красива вежа.
Двухсот.
Скільки?
Двух.
Ні, ну ти перш.
Двухсот.
трьохсот.
Трехсот?
трьохсот, да. Все, окей. Ми пішли далі. Так, ну давай з'ясовувати деталі. Де ти був, коли тобі подзвонили, сказали, що ти їдеш зі збірною?
Був вдома, приїхав тільки після гри.
І як? Яка реакція була?
Та яка почав збиратися швидко та їхати на вокзал.
За скільки часу заїхав з дому на вокзал?
двадцять дві хвилини доїхав до вокзалу.
Спішив?
Дуже.
Е, як твоє здоров'я? В першу чергу, цікаво.
Добре, все добре.
Ти вже відновлений на сто відсотків.
Так, так.
Е, зараз матчі у нас вирішальні. Що думаєш про Ісландію, про Францію? Ми попередній збір зіграли вже з ісландцями успішно. Як думаєш, як цього разу буде складатися матч?
Я маю надію, що добре для нас, тому що це дуже добрі якісні збірні. З ними буде важко, але у нас є мета, ми будемо до неї йти.
Якщо порівняти настрій свій і команди, то що ти бачиш, коли їхали на жовтневий збір і коли їдемо зараз, наскільки він різниця?
Та так ще не видно. Побачимо після першого тренування, можна так сказати, коли всі разом зберемося.
А по власному стану відчуваєш, що впевненіші?
Так, мені, ну, певніше так.
Смачного. Олег.
А у тебе є така?
В Артемі делают.
Є.
Опа, подякував.
Схоже или ні?
Подякував. Ну, красиво.
А ну.
А ты рыжий или нет? Ты в этом рыжий? Рыжий сделай? Ой-ой-ой.
Ні, я добре, я схожий.
Да по волосам уже видно, что ты.
Ні, мене нормально зробили.
Ну що, схожий?
Так.
Кажи.
Дякую.
Похоже?
Дуже. То типа я навіть.
Бігав.
Ну, ну щось є ще, да.
Ну, щось є? Женя, вітаю в збірній.
Дякую.
Як себе почуваєш, дебютантом чи ні? Бо ти вже був один раз.
Так був, але звісно, що приємно, що отримав виклик і задоволений, що я тут знаходжусь.
Давай стандартно, як дізнався про виклик?
Е, перед грою з Металістом Льоха Гуцуляк сказав, що в групу написали список і що мене викликали, а потім вже набрав адміністратор.
І яка була реакція?
Ну, звісно, що позитивна і, звісно, що дуже щасливий.
Зараз в команді наскільки великі зміни відбулись порівняно з тим, скільки, три роки вже, да? Три, трьохрічним періодом, коли ти був останній раз?
Е, та, в принципі, ну, звісно, що новий тренер і багато нових гравців, але плюс-мінус зі всіма знайомий, тому немає ніяких проблем.
Ти коли попередній раз приїжджав, в тебе одноклубників вже не було, правда? Був один.
Ну, я тоді з іншого клубу приїжджав, да.
Так.
Тому мені так було трошки складнувато, зараз е- в цьому плані легше.
Що підказує Богдан, що підказує Олексій, щось говорять, куди йти, з ким говорити?
Льоха сказав триматись його, да і все буде нормально.
Куди він, туди ти, так?
Да.
Найближчі матчі у нас Франція, Ісландія, вирішальні, так можна сказати. Яким настроєм ти йдеш на ці поєдинки? Чи є якийсь мандраж, чи є якісь, можливо, очікування?
Та мандражу немає, очікування добитись результату, це все, що зараз цікавить.
А що в клубі тобі говорили, коли сказали, що ти їдеш в збірну? Тренер, зокрема.
Е, та привітали і, в принципі, нічого особливого, сказали, що я заслужив, да й все.
Про номер думаєш, який буде?
Без різниці.
Який дадуть?
Та неважливо абсолютно.
Так, давайте по квізу. Е, з легкого починаємо. Яка тварина є офіційним символом французького футболу? Лев, півень, бик.
Півень. Ок. Хто з цих футболістів не народився у Франції? Не народився у Франції. Мбаппе, Грізман, Трезеге.
Мбаппе.
Мбаппе, да, я шарю.
Трезеге колись грав, чемпіон світу дев'яносто восьмого року, Ювентус в Емель.
Серйозно, друзі?
Да. Він в, Аргенти... в Аргентині. Він в Аргентині народився. Так, скільки разів Франція вигравала чемпіонат світу? Один, два, три.
Я скажу два.
Я думаю, що двічі. Два.
Два, правильно. Е, так, як називається найбільший у світі музей, що знаходиться у Франції? Орсе, Центр Помпіду, Лувр.
Лувр.
Лувр, наверное.
Лувр.
Я тільки його знаю.
Так, друзі, ми продовжуємо наш вечір подарунків. Ми вже в готелі, і зараз черга дійшла до легіонерів. Давайте ми заглянемо, де вони живуть, і подаруємо, власне, їхні прототипи, маленькі фігурочки. Пішли. Добрий день.
Добре.
Як доїхав?
Нормально.
Маємо для тебе сюрприз. Давай кулачок.
О. Прическа.
Ну, попередня.
Така собі. Попередня, да.
Але фігурка буде. Все.
Дякую. До зустрічі.
Подаруночок. А ну, дивись.
Mm, дякую.
Схожий?
Майже.
Ні, кулачок.
Кулачок? А що це? Статуетка такі?
Да.
Нічого собі.
Ну, щось схоже є.
Що схоже? <laughs> Ну, коротка стрижка, то так.
Да.
Всім привіт. Добре.
Як доїхав?
Нічого, все добре, все добре. Ви?
Так само.
Втомились?
Ну, трошки, да, трошки є.
Ну нічого, сьогодні є день відпочити. А ну, хто там ще у нас?
Да, дивись, хто.
Запах схожий.
Зоба схожий?
Угу.
Давай так.
Ну, так собі, мені здається.
Якщо так здалеку.
Він теж.
Це судак.
А, Судаков? Ні, Судаков не схожий.
Давай далі йдемо. Я тобі ще покажу, хто не схожий.
Ну і я теж не дуже. Ну тільки стрижкою два місяці тому різниця.
А ну так, впізнаєш, давай, давай так дивитися.
То Ярмолюк, да?
Угу.
Ярмолюк більше схожий.
Це його нема в номері, Віталіка нема в номері, Єгора нема в номері, Руслана нема в номері. І є підозра, що вони в залі. Йдемо дивитися.
Так, можна ближче? А там номер не можна дивитися, да?
Ні, я заказ...
Судаков.
Да. Нічого не вгадаєш.
Почекай, дуже похоже на когось.
Миколенко.
Да, вгадав.
Да?
Да, два нуль. Давай далі.
Калюжний. Сюди. Зуб.
Зуб. Ну, давай зарахуємо три нуль, давай.
Без шансів.
Давай.
Я.
Ні.
Гуц.
Ні.
Та я не знаю. Я... Маліновський.
три один.
Почав здорово, да?
Да.
Ярмолюк. Це похоже.
Тут просто.
Пеле.
Пеле? Бредлі Купер?
Бекенбауер.
Да. Як ти?
Нормально. Дякую.
Українська асоціація футболу.